Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 12 глава, з 48 по 59 вірш. Сказав Господь: і від усякого, кому дано багато, багато вимагатиметься від нього. І кому багато довірено, з того більше й стягнеться. Вогонь прийшов я звести на землю, і як хочу, щоб він уже запалав. Хрещенням же маю я хреститися, і як мучуся, поки це скінчиться. Чи думаєте, що мир прийшов я дати на землі? Ні, кажу вам, а розділення. Бо віднині п'ятеро в одному домі будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Батько стане проти сина, і син проти батька, мати проти дочки, і дочка проти матері. Свекруха проти невістки своєї, і невістка проти свекрухи своєї. Говорив же й до народу: коли побачите хмару, що йде із заходу, то одразу ж говорите, дощ буде, і буває так. І коли південний вітер віє, говорите, спека буде, і буває так. Лицеміри, лице землі та неба вмієте розпізнавати. Як же час цей не розпізнаєте? Чому ж ви від себе не судите, що справедливе? Бо коли ти йдеш із супротивником своїм до правителя, то дорогою подбай визволитися від нього, щоб він не потяг тебе до судді, а суддя не віддав тебе катові, а кат не кинув би тебе до в'язниці. Кажу тобі, не вийдеш звідтіля, аж поки не віддаси й останньої лепти. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.